Хочете отримувати дійсно пасивний дохід від здачі квартири в оренду? Дивіться далі. Вітаю! Я Олександр Корчовий, CEO компанії MyFreedom. Сьогодні хочу з вами оглянути апартаменти, якими ми керуємо, а власник отримує пасивний дохід. Конкретно ці апартаменти приносять за рік 300 тисяч гривень або 7,5% річних. Як ви можете бачити, апартаменти мають якісний та виправданий ремонт. Тобто тут комфортно, красиво, але ремонт адекватний по вартості та швидше окупиться. Всі апартаменти готові до заселення та наповнені всім необхідним: меблі, техніка та навіть посуд. Це сервісні апартаменти, тобто ми їх повноцінно обслуговуємо. Сервіс прибирання тут чисто як в готелі. Орендарям не потрібно ні з ким спілкуватися, зняв і живи. А якщо щось зламалося, то ми за запитом це швидко відремонтуємо. Так само власникам не потрібно займатися пошуком орендаря, заселенням, виселенням, організацією його проживання. Ми на себе забираємо всі ці турботи. Комунікація з ОСББ, ЖЕКами та юридичний супровід також за нами. І ці всі об'єкти застраховані. Це справжній пасивний дохід під управлінням нашої команди, що допомагає отримувати прибуток без турбот. Зацікавилися? Залишайте заявку.